Музика просто неба. До Рівного завітав культурний десант на чолі з артистом Колею Сєргою. Команда митців нині організовує подібні зустрічі в західних містах України задля проєкту «Разом». Його мета – залучити до допомоги жителям деокупованих міст людей з центру та заходу України. Павло Невесенко продовжить.
З перших днів повномасштабного вторгнення український артист, музикант Коля Серга пішов до ЗСУ і став на захист Одещини. Нині об'єднав навколо себе команду культурного десанту – Сашу Чемерова, Мішу Крупіна, Мойсея Бондаренка та арт-дует «Вони разом». Артисти створили проєкт «Разом», аби допомагати деокупованим містам. Рівне стало третім містом, куди виконавці завітали, щоб зіграти просто неба. Втім, виступ перервала повітряна тривога.
Тільки закінчується повітряна тривога, ви повертаєтеся сюди, ми повертаємося сюди і починаємо цей акт любові, який називається концертом. Домовилися? Активніше давайте, домовилися?
По завершенню концерт таки відбувся. Артисти не лише співали, а й розповідали рівнянам, як нині живуть жителі деокупованих територій та наскільки варто українцям об'єднуватися, зокрема і в культурному плані. Щодо творчості, то Коля Серга переспівав свій відомий хіт про Світлану Лободу, щоправда, з певними корективами.
Ду, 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 винесем орду. Я лениво так, що? Давайте ще разок. Потрібно, щоб там почули. Щоб там почули, сказали, а, о, окей, збувається, добре? Давайте. Підсилюємо, підсилюємо передбачення. Ду, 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 винесем орду.
З війною культура в Україні змінилася, запевняє Коля Серга, як і його творчість. Не дивлячись на війну, артист повен ентузіазму та оптимізму.
І знов від пострілів не чутно слова, і серце б'ється без запалу від втоми, але усе одно надія жива. Я знаю, що ми всі повернемось додому. Додому.
А ще Коля Серга пише поезію, яка передбачає швидкий крах Росії.
Вже скоро триколор у полум'ї згине. Чекайте на шторм із зненацька. Озброєні сили натягнуть на вила ворожу хижачу основу. А Москва на День Победы без акцента гимн поет. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.